Збройні сили України продовжують контрнаступ на Донеччині. Окупанти потрапили в три котли, і ці котли стискаються буквально як лещата. Головнокомандувач Сирський підтвердив вкотре оточення російських військ і відзвітував про нове звільнення територій. А ще до наступу підключили, судячи з усього, Роберта Мадяра Бровді. Так, друзі, того самого Мадяра. І, повірте, хлопці з Азову поділилися такими новими подробицями цього наступу, від яких у вас буквально щелепа відвисне. Тому обов'язково додивіться це відео до кінця. Але спершу підпишіться на цей YouTube канал, друзі, не забувайте ставити лайки, залишати свої коментарі. Сьогодні, направду, дуже гарний випуск. Насипте лайків і компліментів хлопцям ЗСУ в коментах. Ну, а я, щоб часу вашого не гаяти, одразу буду починати. Давайте по порядку. Що відбувається на Добропільському напрямку? Дивіться, головком Сирський особисто відвідав передову і поділився результатами контрнаступу. Далі цитую його допис. На Добропільському напрямку наші війська оточили частину ворожих підрозділів. Загальні втрати окупантів 3185 осіб. З них 1769 безповоротні. Також ворог втратив 969 одиниць озброєння і техніки, а головне, звільнено 175 квадратних кілометрів української землі, ще 195 квадратних кілометрів зачищено від диверсійних груп, каже Сирський. Він, головком, провів нараду з командирами, подивіться на ці світлини, а також визначив завдання знищувати ворога на дальніх відстанях, нейтралізувати їхні диверсійні групи і покращувати взаємодію між підрозділами. І ще раз для розуміння, друзі, 175 квадратних кілометрів вже повернуто додому. Це не просто там якісь цифри. Це наші села, наші поля, наша земля, наші території, наші люди. І зверніть увагу ось на цю світлину. Впізнаєте? На нараді був присутній Мадяр Роберт Бровді, командир сил безпілотних систем. І схоже, що на Добропільський напрямок відправили підрозділи, які спеціалізуються на ударах дронами середньої дальності, типу Немезіс чи 14-го полку. До речі, друзі, сьогодні просто у нас неймовірні новини, тому що я хотів би звернути вашу увагу на ці кадри. Подивіться, будь ласка. Хлопці Мадяра зробили просто неможливе. Це увійде без перебільшення в підручники військової майстерності, в підручники з історії. В чому справа? В районі населеного пункту Котлярівка оператори 59-ї окремої штурмової бригади безпілотних систем «Степові хижаки» СБС знищили транспортно-бойовий гелікоптер Мі-8 за допомогою FPV-дрона. Ми FPV-шкою знищили їхню авіацію, їхній гелікоптер.
Щоб ви просто так розуміли на секундочку, вартість цієї пташки понад 10 мільйонів доларів. Знищили ми її дроном, який коштує $500. Друзі, уявіть, ми дронами збиваємо авіацію. Ну, це просто респект. Ще раз повторюю, цей епізод без перебільшення. По-перше, він вже переписав історію. По-друге, він увійде в історію. 500 дронів дрон, 10 мільйонів гелікоптер. Просто нищимо їхню авіацію і все. Про що це говорить? Про те, що технології і кмітливість Збройних сил України – це сила, яку окупанти не можуть зупинити. Але, друзі, це ще не все. Давайте зараз ми повернемось до трьох котлів, у які потрапили росіяни. З'явилися нові подробиці від Азову, які вас здивують. Значить, я в попередньому випуску вам розповідав, як ЗСУ загнали окупантів в ці три котли на Донеччині. І ось з'явилися свіжі подробиці від першого корпусу. Британське видання The Times опублікувало репортаж зі штабу Азову, де начальник штабу з позивним Лемко розкрив деталі операції. Значить, одразу хочу сказати, що потім мені написали в коментарях, що я якусь здаю таємницю військову, розкриваю якісь дані, а навіщо Юро про це говорити і так далі. Британські журналісти безпосередньо з хлопцями з Азову поспілкувались. Я просто цитую їхній матеріал. Значить, хлопці свідомо прояснили їм і дали їм ту інформацію, яка необхідна, щоб з'явилася в публічній площині. Так от, про що каже Лемко? Тут, тут і тут ми їх відрізали. Він показує на мапі. Вони тактично оточені, каже він. На карті Лемка видно, як сотні російських піхотинців опинилися в трьох кишенях. Уявіть, друзі, 40 тисяч наших бійців проти 100 тисяч окупантів. І нам вдалося повністю перевернути ситуацію завдяки, як каже начальник, маневровій обороні і швидким рішенням. І от Лемко розповідає про що? Про те, що з чого усе починалося. Так, з чого все почалося і як усе почалося. Він каже, що навесні Путін перекинув на Донбас величезні сили. Значить, 51-шу, да, і 8-му армії, бригади морської піхоти. В липні вони прорвали наші лінії, просуваючись до Добропілля і Константинівки. Пам'ятаєте, я робив про це випуски. Ситуація була критичною, каже він, але в серпні Азов передислокували на цей напрямок. За тиждень зібрали всю розвідку через систему Дельта, яка показує позиції ворога із неймовірною точністю, аж до місця, на секундочку, де ховається російський снайпер. Це так просто, щоб було зрозуміло. Командування Азову, друзі, зробило просто щось унікальне, тому що, значить, по-перше, зібрали командирів різних підрозділів від ДШВ до Нацгвардії в одному штабі. 2 тижні вони вчилися працювати разом. Потім ЗСУ, Сили оборони України, облаштували позиції біля Золотого Колодязя, вдарили по російській логістиці в тилу, а коли ворог пішов в наступ, атакували їхні фланги. Ось вам приклад.
Одного разу російська вантажівка, розповідають наші військові, Урал з гарматою «Гіацинт» просто заїхала на нашу піхотну позицію. Значить, наші бійці були в шоці, <laughs> м'яко кажучи, але дуже швидко її знищили. За даними Азову, з 5 серпня по 21 вересня на цьому напрямку знищено 3785 окупантів, поранено 2135, захоплено в полон сотня. Плюс-мінус. Плюс, друзі, 28 танків, 121 артилерійська система, майже 1000 транспортних засобів ворога пішли на металобрухт. Це не просто якісь цифри, ще раз, це результат злагодженої крутої роботи наших бійців, які б'ють ворога там, де ворог цього просто не очікує. І знаєте що? Навіть російські пропагандисти визнають свою поразку. Значить, Зет-воєнкор, Подоляка є там такий, визнав, що їхні війська потрапили в три котли на Покровському напрямку. Цитую. Ситуація катастрофічна, війська майже в оточенні, людей не вистачає, втрати величезні. Наші дрони, друзі, відстежують кожен їхній конвой. Вони знищують підкріплення, вони знищують постачання. Військовий оглядач Денис Попович, я вам розповідав в попередньому випуску, в коментарі нашим колегам пояснив, як це все працює. Значить, ЗСУ створили три кільця оточення. Перше відрізає вуха російського наступу, друге – голову, третє – основу їхнього виступу. У пастці опинилася 51-ша армія Росії і так звана народна, значить, міліція, чи як там вони називаються, ДНР чи МНР, чи як, ви знаєте, це слово з трьох літер. Бо я одне знаю, але це воно більш притаманно їм. Коротше, ДНРівці. Якщо ці війська будуть розгромлені, весь план окупантів щодо оточення Покровська і Мирнограда просто зруйнується. Я сподіваюсь, не будемо забігати наперед, сподіваємося, що так воно буде. Але ще раз повторюю, друзі, і ще раз підкреслюю, що нам не варто недооцінювати ворога, попри наші очевидні успіхи, тому що вони стягують морську піхоту, десантників із 155-ї бригади для того, щоб спробувати деблокувати свої війська. Це найбільше їхнє перегрупування з 2022 року. Тому бої ще попереду, однозначно, але Збройні сили України тримають ситуацію зараз під контролем. Значить, важливо тут зазначити ще одну історію, яка полягає в тому, що 25 вересня Wall Street Journal, американська газета, написала про те, що розвідка США доповіла Дональду Трампу про незначний, абсолютно мінімальний прогрес Російської Федерації на полі бою і плани Збройних сил України про контрнаступ. Видання BBC з'ясувало цікаві подробиці, я з вами вже ділився ними, і підтвердило, що бої під Добропіллям – це і є той самий контрнаступ, про який писали американські журналісти. Джерело в командуванні Збройних сил України уточнило, що операція ще триває. Росіяни опинилися в пастці, про яку я вам розповів, в трьох навіть пастках, так, в трьох котлах. І цікаво, до речі, що в цьому інтерв'ю The Times командир Азову Лемко вважає, що саме успіхи Збройних сил України на Донбасі і вплинули на заяви Трампа про те, що Україна може силою повернути свої території. Пам'ятаєте, друзі, про що я вам розповідав? Про те, що Трамп в своєму дописі написав аж про кордони 91-го року. Ми не будемо забігати наперед, ще раз кажу. Я не літаю десь там в хмарах, я все чудово розумію. І ситуацію на полі бою. Не потрібно недооцінювати противника. Так, звичайно, ми розуміємо, з чим можуть бути пов'язані ось такі дописи Дональда Трампа. Але те, що у нього змінилася риторика, яка зараз буде підкріплена ще й діями, це невимовний і крутий прогрес. І те, про що каже Лемко, я з ним абсолютно погоджуюсь. Тому що тільки ситуація на полі бою визначає так званий мирний процес, мирні переговори. Коли сідаєш за стіл переговорів, ти одразу розумієш, яка у тебе ситуація на полі бою. І вона є визначальна. Це головна golden card, це головна золота карта. Ось як це все працює у війні. Добре це, погано, але воно працює так. Тому я з ним абсолютно погоджуюсь. Трамп зробив свої висновки якраз після того, як зрозумів, яка ситуація на полі бою, як вона складається для Росії і як вона складається для України. Тому, друзі, значить, окупанти в котлах, Сирський керує операцією, Мадяр збиває гелікоптери дронами, а азовці показують, як треба бити ворога. Ми повертаємо свою землю, весь світ за цим спостерігає, але війна триває, тому давайте підтримуємо Збройні Сили України, донатимо на дрони, волонтеримо, віримо в наших захисників, разом точно вистоїмо. Дякую за цей перегляд, спасибі, що додивилися це відео до кінця. Бережіть себе, своїх рідних і близьких. Слава Збройним силам України і доброго ранку вам.